23 жовтня Центр розвитку незалежних медіа в Україні Media Development Foundation організував у Києві одноденну конференцію. Її присвятили ініціативі Core Media Fund, яка покликана забезпечити фінансову підтримку українських незалежних медіа. На конференції організували три панельних дискусії. На першій спікери від національних медіа обговорили фінансові проблеми та висловили свої побажання донорам.
Порада все ж таки підтримувати медіа за те, що вони роблять в цілому, за їхню місію, використовувати медіа як для розміщення тем, які цікаві донорам в першу чергу.
На другій панельній дискусії локальні медіа поділилися, як вони долали проблеми, з якими зіштовхнулися на початку повномасштабного вторгнення. Багатьом редакціям допомогли не припиняти свою роботу саме донорські кошти.
Коли mdf повірили в нас і дали нам перший грант на відео, і я стояв біля Мойо з новими камерами, такий: вау, клас, тепер не айфони, якісь типу старі, а класні камери були, і ми тоді почали робити відеоконтент, і це було реально прям так поштовх великий. Але насправді великий цей поштовх був під час окупації Бучі і після, тому що до нас доєдналося дуже багато людей, які понад рік працювали на волонтерській основі, і після того, як ми вже почали отримувати грантові кошти, ми змогли принаймні надавати якісь кошти їм за їхню роботу.
Відео – це наша сильна сторона, тому для цього нам потрібно було, власне кажучи, обладнання. І тоді там правдами, неправдами нам там зв'язками, які ми мали ще в довоєнний там час, ми почали спілкуватися з донорами і казати, що у нас така складна і скрутна ситуація, і нам допомагали так. Це, ну, типу, при всьому тому, що це було комунальне медіа, це було не незалежне медіа.
Головний редактор «Квара Медіа» з Харкова Сергій Прокопенко розповів, що вони мають 85% коштів від донорів та лише 15% від власних надходжень.
Робимо все можливе, обдзвонили цього року десь 300-500 локальних бізнесів, мабуть. Не дуже вони динаміку набирають по рекламі, але у нас є там 5 потоків доходів, які ми намагаємось пушити в різні сторони, які генерують там 1-3%. Один, ну, інколи буває, там спільнота 5% згенерувала в травні. Цього місяця там реклама 20, ні, минулого 25% згенерувала, але знову впала на 1% цього місяця.
На завершальній панелі, під назвою якої має бути «Екосистема фінансування медіа в Україні», взяли участь представниці донорських організацій. На ній спікери пояснили, як писати успішні грантові заявки та чому гранти вимагають детальної звітності.
Хочу вам сказати, що всі ті кошти, які Інтерньюз, ну, скажімо так, роздає, хоча це недобре якесь слово, але так, яке зараз через субгранти, якими підтримує медійну організацію. Це не прості кошти, а це кошти американських платників податків. І американська держава має звітувати перед своїми платниками податків, на що вона їх витратила. І тому ця система звітності, скажімо, як ми кажемо, positive bureaucracy, тобто без цього просто не можна. Весь світ так працює.
Наприкінці конференції виконавчий директор MDF Євген Заславський розповів про запуск ініціативи Core Media Fund. Її ідея – збирати та розподіляти кошти донорів, а ще висвітлювати фінансові проблеми незалежних медіа, зокрема регіональних і локальних. У 2025 році очікується, що донорська підтримка значно скоротиться. Це підштовхнуло MDF запустити власний фонд.
Якщо супер коротко, да, то ми хочемо вас попросити ділитися зі своїми донорами, ділитися зі своїми, я не знаю, людьми, якими ви комунікуєте, щоб вони давали гроші, цими прекрасними результатами нашого дослідження Donors Dilemma і якимось чином переконати їх, щоб вони в 2025 році видавали гроші на локальні медіа, на національні медіа, на Core Support. І ця кількість грошей стала хоча б трошки більше.
В разі запуску фонд надаватиме довгострокову фінансову підтримку незалежним медіа, які цікавлять громадськість, а ще гранти на посилення інституційної спроможності, а також розвитку інновацій, цифрові трансформації в медіасекторі. Наталія Зіневич, Марія Марчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».